Вітаю! В ефірі програма «ПротворЧе». Тут ми говоримо про людей, мистецтво і ділимося натхненням. Мене звати Олеся Омельченко, а в студію до нас сьогодні завітала співачка Dilena Moon, в народі Олена Глиняна. Вітаю вас, Олена.
Добрий вечір.
Олена вже багато років ділиться своєю творчістю зі слухачами не тільки в Україні, вчить виступати інших. І сьогодні ми поговоримо про зйомки кліпу, який Олена зняла в цьому році, а також на десерт Олена приготувала пісенний новорічний подарунок. Тож не перемикайтеся. Олена, розкажіть, будь ласка, ви все життя співаєте, це ваша основна професія. Для вас це більше, ну, талант, якась праця щоденна чи, можливо, от внутрішній поклик, який важко стримувати. Як ви відчуваєте?
По-перше, це внутрішній поклик. По-друге, талант, але щоденна праця – це прям те, що найважливіше. Це те, що повинно бути кожного дня, напрацьовувати техніку, займатися і дихальними вправами, і е, акторська майстерність тут важлива, і рухи, сценічний рух. Тут все в комплексі, не просто про спів, тому щоденна праця – це прям найважливіше.
Ви не так давно отримали громадянство України. Розкажіть, будь ласка, як ви до цього йшли, яка передісторія і що для вас означає такий крок?
Нарешті, <laughs> боже, я до цього йшла дуже довго. Я чекала шість, мабуть, років це громадянство, і ось мені дали його. Дякую. <laughs> Це, ну, дійсно, я подала колись у дві тисячі дев'ятнадцятому році аж документи і повинна була отримати ще до війни громадянство, але почалася війна, і я думаю, що все, все, ні, не дадуть мені громадянство. Але прийшло повідомлення, я дуже обрадувалася, це класно. Я дуже чекала <laughs> цього, нарешті отримала.
Супер. Ну, я вас вітаю. Ви були, народилися, виросли у Білорусі.
Так.
Що вас привело в Україну?
В Україну привело мій чоловік, <laughs> я влюбилась, і він мене перевіз сюди, сказав, давай жити, у мене гарне місце, давай жити в моєму городі.
Чи був якийсь момент, коли ви відчули, що вже Україна мій дім, я, я тут вдома?
Так, я це, по-перше, відчула, знаєте, коли? Коли от почалася війна, і нам з донькою прийшлось поїхати за кордон. Ми там жили якийсь час, донька пішла в школу. І я з кожним днем все більше відчувала, що ну, я не хочу тут жити, що я хочу додому. І додому я хочу саме в Черкаси, саме в Україну. Я відчула, що ось тут мій дім, от сюди я хочу. Не в Білорусь, а от саме в Україну. От тоді я відчула, що тут мій дім.
Е, зараз ви говорите українською. Як опановували цю мову? Е, можливо, були якісь складнощі? Як? Розкажіть, поділіться.
Так, коли я перший раз приїхала сюди, то я ну, дуже багато не розуміла, чого. Ми пішли з чоловіком в кіно. І я постійно у нього спрашувала, а як це перевести, а як, що це значить? І, і він мені допомагав навчати українську. Було таке, що книжки я читала українською вслух йому, і він виправляв помилки мої. Там ударіння, де не так щось. І я досі навчаю ще, досі роблю якісь помилки, але навчаю українську.
Ви молодець. А що для вас найскладніше і що найбільш м, подобається в українській мові?
Найскладніше – це все ж таки швидко і правильно вимовляти все, строїти гарно фрази, речення гарно строїти.
Речення.
І ось ці і, і закінчення я трошечки поки що плутаю, <laughs> але я намагаюся навчитися.
Що вас найбільше надихає в українській мові?
Мене найбільше надихає, що самі люди, українці, вони намагаються зберегти свою мову і свою культуру. Оце дійсно прям, ну, респект, це дуже круто, я вважаю.
Е, В цьому році ви представили новий кліп «Сторінки», досить така драматична композиція. Е, Перш ніж ми проглянемо цей кліп, розкажіть, е, хто створював візуальні образи, як проходила зйомка.
Ну, по-перше, ця пісня дуже довго чекала свого часу, вона лежала в столі, мабуть, двадцять років. І потім ми з чоловіком її трішечки переробили. Колись давно-давно я її написала сама, але попросила його допомогти мені трошечки його її гарнішою зробити. І трішки поміняли ми сенс, ну, так вирішили. І Ми збиралися познімати просто коротенькі відео для Інстаграм, для Тікток, але та дівчинка, яка знімала, Вікторія Бішко, вона трошечки познімала вертикальне і горизонтальне, і я говорю, може щось буде на кліп, давай спробуємо щось зробити, тому що вона ніколи не робила кліпи, вона робила просто коротенькі відео, фотографії гарні, але кліп сам ніколи не робила. Вона говорить, ну давай я спробую. І вона спробувала, зробила з тих кусочків. І нам так сподобалось з чоловіком, ми говоримо, це просто вау. Для першої роботи це просто вау. Ми залишаємо цей кліп як офіційний клас.
Що ж, зараз разом із глядачами переглянемо, що в результаті вийшло. Кліп «Сторінки», будь ласка, до вашої уваги.
Полум'яний вітер кличе, йти до краю ближче, ближче. З ран моїх любов стікає, я трьохсота, я вмираю, та любов стрибає небеса. Ланцюги зірвати, птахом полетіти, та не маю крила, як без тебе жити, вогнище палає, в ньому розчиняю ці життя сторінки, що вночі згортаю. Та можливо чує море, що в душі моїй так стогне. Я від болю знемагаю, спогади з душі зриваю, повернись до мене, я кричу. Ланцюги зірвати, птахом полетіти, та не маю крила, як без тебе жити, вогнище палає, в ньому розчиняю ті життя сторінки, що вночі згортаю.
Чи море до небес і до безодні, спогади катують душу, але далі жити мушу.
Своєю відвертою творчістю сьогодні з нами ділиться співачка Dilena Moon. Вона сьогодні з нами в гостях у студії у нас. Пані Олена, ви хотіли ще розповісти про зйомки кліпу «Сторінки».
Там було питання про хто придумував ем, образи.
Образи візуальні.
Так, це більше наша сумісна робота з Вікторією. Щось вона з крилами, це її ідея, з бінтами це моя ідея, і вона все це в гарну картинку зробила, гарні відоси. Вона все допомагала мені, прям ці бінтики все прив'язувати там. Також нам допомагав мій чоловік. Він е, почти завжди е, він зі мною допомагає, щось купляє там, навіть там щось, лісти ці розсипали ми сторінки, він їх збирав <laughs> там на совочок. Ну, він допомагає теж завжди мені.
Я знаю, що ви також викладаєте. Розкажіть, коли ви вирішили, що час уже ділитися досвідом, своїми вміннями, і ну, за яким принципом будуєте своє викладання?
А, почала я викладати ще, коли навчалася в університеті. Я паралельно пішла працювати в школу-інтернат і там викладати діткам спів, робила постановки, номера, ну, все там робила. Ось, недовго там я попрацювала, тому що потрібно було переїжджати і висока маленька зарплата була. Ну, це завжди у викладачів така проблема, <laughs> на жаль. А, і коли я переїхала сюди, я теж викладала тут в музичній школі, теж діткам. Мені подобається працювати з дітками. Вони все впитують, як губочка, вони такі, ну, прям їм говориш, от треба так, так, вони швидко це розуміють, якщо потрібно. Мені подобається працювати з дітками.
А не доводилося з дорослими працювати?
А з дорослими трішечки доводилося працювати, але н- недовго, небагато. І я хочу повернутися.
В чому різниця з дітьми і з дорослими вчитися навчати?
А, дітки, вони більш такі відкриті, вони м, не, не стісняються так. Е, А дорослі все ж таки з- м, вже багато зажимів ось цих, над якими м, треба більше працювати вже, більше пропрацьовувати якісь і е, голосові зажими, і м, е, тіл- тілесні. Але все можна пропрацювати, все можна зробити класно. Ем, Головне, щоб було бажання займатися.
З якою метою дорослі приходять навчатися співати?
Ах, Я думаю, що більше вони хочуть відволікли, е, відволіктися так, від е, цих проблем життєвих якихось.
Відволіктися.
І там вони просто коли співають, вони е, розкриваються, вони чувствують якось себе більш розслабленими, не думають про ці проблеми якісь. Ну, я думаю, що за цим більше. Щоб знайти себе, е, ту особливість розкли- розкрити від е, кожна людина, вона по-своєму особлива. І ось знайти ту особливість, розкрити її. Це, я думаю, за, ти- за цим ще.
Е, Ви маєте досвід багатий роботи за кордоном. Розкажіть, будь ласка, де доводилося працювати і взагалі який це досвід?
А так, працюю, м, періодично їжджу за кордон, то в Еміратах я працювала, в Дубаї, в Фуджейрі, в Єгипет їздила працювати. Е, от останнім часом я тільки приїхала недавно, в Дубаї працювала. І там с- співала з різними співаками, з беледенсерами, е, з арабськими музикантами працювали ми. Класний опит, е, важкий, але класний.
Якими мовами вам доводилося співати?
Всіми мовами, м- мені <laughs> кажеться, і англійською, і французькою, і іспанською, і арабською, і іранською, і індійською, і українською, дійсно. <laughs> І, м, мабуть, боже, я зараз не вспомню. Всіми мовами, м, дуже багато, дуже багато різних мов.
Яка вам найбільш така співуча у піснях видається?
М, Я думаю, що англійська. Англійська — це от, м, Більш така співуча, півуча мова.
Мгм. Е, Що найскладніше в роботі за кордоном і як є- працюється із людьми інших національностей, я так розумію, різних, е, з різних країн люди поряд із вами?
А, даже не знаю, <laughs> що відповісти.
Немає конфліктів, якихось непорозумінь?
Ні, на, наоборот, вообще все так класно. Ми знаходили завжди спільне, спільну мову.
Спільно.
Мені дуже подобалось працювати і з арабськими співаками, і з нашими. Ми майже не ссорились ніколи, завжди все так друг друга підтримували. Прям, ну, молодці вони теж.
Е, Як вам вдається поєднувати і гастролі такі тривалі, і родину? Е, Як, як знаходите оцей баланс? Як на всіх вистачає уваги?
Коли я кудись їду, то дійсно ми дуже сумуємо один за одним. Донька дуже сумує. Бувало таке, що вона мені телефонує, і я співаю по відеозв'язку з нею. <laughs> Говорю, давай щось заспіваємо, якусь там українську пісню разом. Таке було. Прям вона сумувала дуже, я сумувала. Тому, ну, краще все ж таки тут бути разом, всі, всі вмісті, коли це, ну, це важливо. Все ж таки менше їздити кудись хотілося б, але так буває, що тут важко не знайти хорошу, хорошу роботу, де буде гарна заробітна плата. Тому так вийшло, якраз тоді чоловік втратив свою роботу, і я говорю, давай я поїду трошечки, попрацюю за кордоном.
Е, Скажіть, будь ласка, ви коли повертаєтесь, вас як, як вас зустрічають? Можливо, якось святкуєте, поділіться трошки.
О, це завжди. Вони мені зустрічають завжди з квітами, з шариками, з кульками. Це так класно, це так прям <laughs> дуже мило.
Скажіть, будь ласка, про що зараз е, вам хотілося б найбільше співати і що доносити глядачеві ви б хотіли?
А, намагаюсь співати про щось важливе, про щось, що за душу бере, про якісь важливі речі, про глибокі ідеї, якісь я люблю про таке співати, де можна розкрити свій весь потенціал, свій голос показати. А українському слухачеві я хочу сказати, щоб ми більше підтримували один одного, були добрішими один до одного. Це дуже важливо зараз. Всім складно і треба підтримати один одного, я вважаю.
І буде все добре.
Так, і е, е, я знаю, що ви приготували пісню «Новорічна», такий гарний святковий подарунок для наших глядачів. І перш ніж ми її переглянемо, я пропоную вам привітати е, нашу аудиторію.
Так, дійсно, я хочу побажати всім міцного здоров'я, справжнього кохання, щоб рідні завжди були поряд, поруч, завжди вас підтримували. Всі живі, здорові обов'язково. Всім бажаю мирного неба, перемоги нашій Україні. І нехай всі-всі ваші мрії обов'язково збуваються самим найкращим чином. З Новим роком і з Різдвом вас!
Віримо, що саме так і буде. А я нагадаю, в нас в гостях була Dilena Moon. Я вам дякую за щиру розмову, а далі кліп «Новорічна» від Dilena Moon для телеглядачів ВІККА.
Стрілочки біжать, ялинки мерехтять, вогники в очах, сніжинки за вікном, тутуру разом за столом збирається сім'я. З Новим роком всіх і святим Різдвом. Гей, гей, наливайте, новий рік зустрічайте, хай він буде мирним роком здійснення всіх мрій. Щастя мамі і дитині, перемоги Україні. Всі ми разом побажаєм в новорічну ніч. Гей, гей, наливайте, новий рік зустрічайте, хай він буде мирним роком здійснення всіх мрій. Мирне небо і країна, моя люба Україна, хай співає, оживає сильна земля. Зірочки блищать, санчата дзеленчать, глянь, це ж Миколай, з дарунками летить, тутуру в цю казкову мить, бажання загадай, мене обійми і пісню заспівай. Гей, гей, наливайте, новий рік зустрічайте, хай він буде мирним роком здійснення всіх мрій. Щастя мамі і дитині, перемоги Україні. Всі ми разом побажаєм в новорічну ніч. Гей, гей, наливайте, новий рік зустрічайте, хай він буде мирним роком здійснення всіх мрій. Мирне небо і країна, моя люба Україна, хай співає, оживає сильна земля.
Гей, гей, наливайте, новий рік зустрічайте, хай він буде мирним роком здійснення всіх мрій. Мирне небо і країна, моя люба Україна, хай співає, оживає сильна земля.